Правильні комплекси. Звідки вони починають? Подякувати вам за вашу.
І вам велике дякую.
Хотів сказати, що ми прийняли рішення на 50% збільшити обсяг заказів для виробництва, так що роботи буде більше. І дуже дякую те, що ви робите для Збройних сил.
Це дуже приємно. Слава Україні!
Героям слава!
Велике дякую.
Спасибі.
Дякую.
Ми наполягаємо на тому, що ми маємо залучати українське виробництво. І сьогодні ми знаходимося в одному із міст України. Ми кажемо про те, що українське виробництво буде завантажено нашими замовленнями. Ми за рахунок коштів фонду і коштів справи громад, ваших коштів, будемо своєчасно сплачувати роботу. Лише на цьому підприємстві працює майже 300 людей під час війни.